Андрію, вітаю тебе з поверненням до "Металіста 1925". Розкажи по своїм відчуттям, як зустріла команда, тренери, хлопці.
Дякую за привітання. Та як, зустріли добре. Дуже радий появитися знову в цій команді. Ось, зустріли всіх знаю, тому привітання було теплим.
Угу.
Ось. І так, комфортно, комфортно.
Комфортно прийняли.
Тобто, і я вже сам радий, то що вже контракт на довгостроковий, вже на 3 роки, тому я радий повернутися і бути тут.
Угу. Так. Що змінилося за рік твоєї відсутності тут?
Конкретно в команді?
Так. По твоїм відчуттям, щось є, якісь зміни, чи все так, як і було, повернувся і всі такі самі?
Ну, по-перше, напевно, додавалося більше футболістів, ну як гравців більше так нових з'явилось, тому з деякими хлопцями прийшлося познайомитись, поспілкуватись.
Ну так, да. Угу.
Ось, і напевно, що рівень трошки змінився в плані, команда трошки як виходить на інший рівень, вище стає. Так, відчувається, що хлопці набираються опиту.
Відчувається це, так? Угу.
Ось, і так само тренерський штаб, і медицинський штаб так само всі відновлюються, оновлюються в чомусь, так, розширюються, і тому бачу, є рухи.
Угу. Розширюється, так? Угу. Дуже хочеться запитати, звісно, за твоє самопочуття. Знаємо, що було в тебе пошкодження. Розкажи нам трішки детальніше, що саме це було і як довго ти відновлювався.
Ой, це було не таке, не дуже така легка, да, не дуже приємна така травма, не легка.
Приємно. Угу.
Виходить, на другому тренуванні на зборі я вже її отримав, підвернув гальностоп.
Угу.
Гомілку, чи як правильно? Правильно?
Так.
Ось, і вийшло так, що мені лікарі сказали, що це десь виходить від 4 до 6 неділь. Тому це ось така була...
Угу.
Ну, <laughs>
Вимушена пауза неприємна, так?
так. І тому ось тільки, можна сказати, ще сказали, що будеш ти ще відчувати після загоєння там зв'язки, після її розриву.
Угу.
Ось, і що відчуваю навіть зараз дискомфорт, так, трошки відчуваю, але, в принципі, своє, як свій стан, в принципі, як і фізична форму вже, в принципі, непогано набрав, так.
Відчуваєш? Угу.
Але, ну, так десь вдалекі, <laughs> да, десь воно ще віддає мені трошки, якось такий імпульс дає в голову, трошки, що от я тут, так, я ще тут, ти мене не забувай.
Віддаєш. Угу. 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 Морально, да, напевно, ще. Угу.
Тобто в такому плані. А так все, в принципі, добре, да, дякую Господі. <laughs> Да, дякую.
Ну, ти як відчуваєш, готовий до цього матчу з "Зорею", чи все ж таки ще потрібен час?
В принципі, просто зараз така склалася ситуація в команді, що у нас багато травмованих хлопців.
Так.
Там Юсов не тренується, так само Сидоров, нападник, не тренується.
Так.
І тому зараз, в принципі, на позицію атакувальних там гравців, вінгерів або нападника, тобто там ну, небагато людей.
Угу. Небагато.
Тому я думаю, що може бути і таке, що мені прийдеться зіграти, може, я не знаю, 90 хвилин, а може, ну я не знаю, але все можливо.
Доведеться вийти. Угу. Угу.
Тому що зараз я так само і Чирук, у нас двоє нападників, і як вирішить тренерський штаб, ну, виявити, ну, поставити на гру там склад.
Так.
Але те, що дійсно зараз не вистачає так, футболістів цих, ті, хто травмовані, тому прийдеться грати з цими, які є зараз.
Ну так. Цікаво, побачимо рішення, які зроблять тренери. З Зорею зараз працює не чужий для команди «Металіст 1925», та й, в принципі, для хлопців, для тебе, так, Валерій Кривінцов. Що можеш сказати, чи додає це принциповості цьому матчу? Додає це такої, знаєш, додаткової мотивації?
Ну так, ми всі розуміємо, проти кого ми граємо і хто наш суперник. І це не тільки можна брати, ну, на увагу, що там тренер, так, наш колишній, але і взяти саму команду, то що ми поступилися в минулому році.
Так. Угу.
Ось, і тому, звісно, хлопці хочуть, ну, як віддати борг.
Матч-реванш.
Так, віддати борг, матч реваншу, тому, а плюс ще й до того, що там Сергій Валерійович.
Угу.
Тому, я думаю, це дуже буде принципіальна битва така, можна сказати.
Угу.
Ну, я ж кажу, і для хлопців, і для всіх, для всього цього клубу це буде дуже принципово.
Цікаво. Тобто готувалися так посилено, да, до цього матчу, що плюс пауза була, був час, щоб добре підготуватися. Команда готова, як вважаєш?
Знаєте, ми готуємося, але ми не так, ну, як можна сказати, ми приділяємо достатньо уваги команді, але ми не зациклюємося на цьому, тому що ми всі розуміємо, десь, ну, там собі
Угу.
внутрі себе ми розуміємо, що це такий суперник принциповий, тому треба, ну, і з холодною головою підійти з цим, але підготовленим, якраз проінформованим.
Угу. Так, непростий. Угу. Так. Що ти можеш особисто сказати про «Зорю»? Чим особисто для тебе ця команда сильна, за рахунок чого вони здобувають перемогу, і що потрібно нам все ж таки враховувати, щоб перемогти їх?
Ну, по-перше, я думаю, що якщо візьмемо так, спочатку Зарю, що у них швидкі фланги,
Угу.
гарна, ну, у них атака, тому що, ну, швидкі фланги, коли завжди є виконавці, це завжди гостро і, в принципі, у них мало-мало, я скажу так, слабкі сторони, але вони в кожній команді є.
Угу. Угу.
Тому за що чого ми можемо їх виграти? Я думаю, що якщо ми не будемо збавляти темп, не будемо давати їм можливості підняти голову, там, навіть, знаєте, видихнути, передихнути, тому це може дати свої плоди, і я думаю, що
Угу. Угу.
Все можливо, правда?
<laughs> Все можливо, так.
Тим паче, враховуючи те, як вони розпочали цей сезон, ну не так, як минулого сезону вони були такі остаточні фаворити, боролися за срібні медалі.
Так.
Зараз, в принципі, є шанси всі.
Так. Так, тим паче, плюс новий тренер, ще не всі притерлися, не всі ще, може, розуміють, що хоче від них новий тренер, тому треба буде просто не поступатися їм в кожній ситуації, я не знаю, в боротьбі, у всьому, в техніці, в ударі.
Так.
Тобто треба просто не давати їм можливості виграти.
І я думаю, що в Металіста 1925 зараз також має бути така, знаєш, додаткова мотивація в плані непростої ситуації, яка була в клубі. Ми могли взагалі не існувати так в цьому чемпіонаті. І зараз потрібно доказувати на полі, що ми залишились не просто так. Наш футбол харківський має все ж таки існувати, тому будемо доказувати це на полі.
Так. Це 100%.
Так?
Так, це будемо <laughs> доказувати 100%.
Все. <laughs> Ну тоді я бажаю успіху, бажаю гарно зіграти цей матч, якщо ти все ж таки вийдеш та приносити користь нашій команді, чого від тебе очікуємо.
Я надіюсь. Добре, дякую.
Дякую.